Microsoft. Білл Гейтс і Пол Аллен. Білл Гейтс взагалі-то походить із дуже крутої родини. Його прадід був мером міста, його дід був замом Національного банку, а батько дуже-дуже крутим адвокатом. Тому Гейтс вчився в дуже крутій школі, там були класні компи, і він займався програмуванням з десяти років. Народ, це були шістдесяті роки. Більшість наших родичів у ці роки раділи кукурудзі, а Білл Гейтс уже програмував. Білл був дуже замкненим хлопчиком, його батьки навіть водили до психолога, бо він ні з ким не дружив. Зате міг на пам'ять озвучити там п'ять сторінок книжки. Але так гарно склалося, що в тринадцять років його не забили в туалеті за те, що він був ботаном, а він навпаки знайшов собі гарного друга Пола Аллена, який був таким самим, і вони собі сиділи та програмували. В сьомому класі вони зламали шкільний комп і їх за це дуже сильно покарали. Але потім компанія-розробник цих компів запросила їх на роботу, і вони тестували їхнє П О. Коротше, все якось так було, поки не вийшов комп'ютер Altair вісім тисяч вісімсот. Виробники оголосили конкурс на програмне забезпечення для цього компа. Білл їм подзвонив і сказав: я вже для вас все зробив. Вони йому сказали: ну приїдь та покажи. Білл каже: хорошо. Потім він подзвонив Полу і сказав: Пол, так і так, я спиздів, що у нас є класне програмне забезпечення для Altair, що будемо робити? Пол каже: не питання, давай напишемо. Ну вони написали за три тижні, виграли цей контракт, відкрили свою фірму і назвали її Microsoft. Вони створили дві мови програмування і покращили Basic, в них було два клієнти, і Apple викупив усі права на Basic. Тоді вони стали мільйонерами. А в вісімдесятому році в них з'явився новий клієнт ай бі ем, який замовив П О для всіх своїх компів. Тоді в них уже були десятки мільйонів доларів. Далі їх продукт купували уже п'ятдесят компаній, які розробляли комп'ютери. Таким чином ем ес DOS монополізував весь ринок. І в цей момент Пол Аллен звільнився через те, що він сказав, що Білл Гейтс думає тільки про гроші, я не можу з ним більше працювати, о боже. А цього року Білл Гейтс випустив Windows і показав, хто тут справжній папка в Microsoft. А ти підпишися на мій YouTube.